Герой нашого наступного сюжету – хворий дванадцятирічний хлопчик. Від самого народження у Степана Солодкого дитячий церебральний параліч. До школи чи на прогулянку батьки виносять його на руках і принципово не купують інвалідного візочка. Операцію, яка може створити справжнє диво, готові зробити в Ізраїлі за сорок тисяч доларів. У родини таких грошей немає. Нині за збір коштів взялася Українська біржа благодійності. Всього один натиск комп'ютерної мишки і ви небайдужий український співвітчизник.
Він мріє стати великим кулінаром і нагодувати усіх голодних. Але поки допомога вкрай потрібна йому самому. Степанко страждає на Д Ц П. При народженні через лікарську недбалість малюка придушила пуповина, і він п'ятнадцять хвилин ледве дихав.
Дитина п'ятнадцять хвилин не отримала кисню, мозок обезкиснювався, відмирали мозгові клітини.
Відтоді Степанко і його батьки воюють з тяжкою недугою. Мама не працює і весь час присвячує сину. На руках носить на процедури, реабілітацію та допомагає робити виснажливі фізичні вправи. Інвалідний візок не купують принципово, бо вірять, колись хлопчина сам не просто піде, а побіжить.
Я хочу бачити, як моя дитина збирається до школи і йде. Я хочу бачити, як він вертається зі школи. Я хочу бачити, як він грає з дітьми в футбол. Я все це хочу бачити, і я вірю в те, що я буду бачити.
дванадцятирічний хлопчик навчається у звичайній теребовлянській школі, куди його шостий рік поспіль приносять на руках мама або тато. З класу до класу переходити допомагають друзі. У Степана відмінні успіхи, особливо в гуманітарних науках. Та, як і всі діти, захоплюється і комп'ютерними іграми.
Якщо він хоче дивитися мультики або грати приставку, то ми його ведемо. Або деколи, якщо він хоче на комп'ютер, то хтось підсуває крісло, і ми його на кріслі.
Степанко мій найкращий друг, він дуже хороший хлопчик, щедрий, ввічливий.
Та найголовніше, в Степана є всі шанси міцно стати на ноги, добре говорити і цілковито одужати. Для цього йому потрібна складна операція на спинному мозку, яку вже погодилися зробити в Ізраїлі. Коштує вона сорок тисяч доларів, сума непідйомна для родини Солодких. Вони ледь назбирали вісім тисяч для обстеження за кордоном.
У дитини є шанс ходити, самостійно себе обслужити без допомоги батьків. У нього буде більш повноцінне життя.
В українській біржі благодійності ретельно перевірили ізраїльську клініку. Там помірні ціни і високопрофесійні лікарі. І тепер просять кожного відгукнутися на Степанову біду.
Це може бути таким прикладом, коли кожен українець буде розуміти, що його одна гривня, одна, десять чи двадцять гривень, вони саме врятували життя і дали дитині можливість повноцінно жити в цьому світі.
На консультацію в Ізраїль Степан їде двадцять шостого серпня. Саму операцію робитимуть восени. На збір грошей є ще два з половиною місяці. Пожертвувати найлегше на сайті Української біржі благодійності. Це займе лише кілька хвилин. Оксана Кваснишин, Ольга Чайко, Факти, ай сі ті ві.